Що, умовно кажучи, місцеві вибори, да, можуть якось показати
У столиці відбулася прес-конференція представників Київського інституту досліджень регіонального розвитку України на тему «Електоральні настрої українців в умовах нової виборчої системи.
И это очень четко видно. Как бы, с другой стороны, есть проблема коммуникации.
і підцінність, скоріше підцінність з точки зору контролю ідеології, це ієрархії, про яку ми
Вересень-жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року». За даними досліджень, у східних та центральних регіонах шанси на проходження у місцеві ради мають такі партії.
Сентябрь-октябрь две тысячи пятнадцатого года.
У Дніпропетровську опозиційний блок візьме двадцять чотири відсотки, «Укроп» двадцять три цілих сім відсотків, Б П П «Солідарність» шість відсотків, «Батьківщина» чотири цілих дев'ять відсотків, «Громадянська сила» сім відсотків, «Самопоміч» п'ять цілих один відсоток, «Відродження» п'ять цілих один відсоток, усі інші партії набрали п'ять цілих три відсотки. У свою чергу вісімнадцять цілих дев'ять відсотків респондентів мали труднощі із відповіддю. У Запоріжжі ситуація склалася дещо інакше. Опозиційний блок підтримали двадцять один відсоток, Б П П «Солідарність» п'ятнадцять цілих дев'ять відсотків, «Укроп» чотирнадцять цілих один відсоток, «Наш край» шість цілих три відсотки, «Батьківщину» шість цілих один відсоток, «Самопоміч» п'ять цілих вісім відсотків. Інші партії набрали всього сім цілих три відсотки. Не визначилося понад двадцять три відсотки виборців. У Харкові така ситуація. «Відродження» набирає тридцять вісім цілих шість відсотків, «Опозиційний блок» десять цілих один відсоток, «Наш край» шість цілих п'ять відсотків, «Укроп» п'ять цілих три відсотки, Б П П «Солідарність» чотири цілих один відсоток, «Самопоміч» п'ять цілих три відсотки. За інші партії проголосувало вісім відсотків, а от з голосом не визначилися понад двадцять два відсотки респондентів. У Полтаві Б П П «Солідарність» набирає чотирнадцять цілих вісім відсотків, «Свобода» – десять відсотків, «Совість України» – дев'ять цілих вісім відсотків, «Батьківщина» – шість відсотків, «Самопоміч» – п'ять цілих чотири відсотки, «Укроп» – п'ять цілих один відсоток, «Рідне місто» – чотири цілих дев'ять відсотків. Інші партії разом набирають тринадцять цілих шість відсотків. Не визначились з голосом понад тридцять відсотків громадян. У Черкасах Б П П «Солідарність» підтримують шістнадцять цілих чотири відсотки громадян, «Батьківщину» тринадцять цілих чотири відсотки, «Самопоміч» дванадцять цілих один відсоток, Черкащани одинадцять цілих два відсотки, Партію вільних демократів дев'ять цілих три відсотки, «Свободу» п'ять цілих вісім відсотків, «Укроп» п'ять цілих чотири відсотки. А от за інші партії готові проголосувати лише сім відсотків мешканців Черкас. Не визначилися ж близько дев'ятнадцяти відсотків респондентів. У Маріуполі опозиційний блок отримав двадцять три відсотки, Б П П «Солідарність» сім з половиною відсотків, «Наш край» сім цілих три відсотки, «Укроп» п'ять цілих один відсоток, «Батьківщину» два з половиною відсотки. Інші партії набрали всього лише близько дев'яти відсотків. А от не визначилися рекордні сорок п'ять відсотків жителів Маріуполя. За словами соціолога Дмитра Громакова, ці результати вказують на те, що колишні регіонали отримають можливість реального реваншу.
Власть вынуждена идти на сговор с ними такой, а, потому что нет а, сильных, как таковых сильных лидеров, А, найти за столь короткий промежуток времени для своей а, политической силы провластной просто невозможно.
За його словами, мало не єдиною справді опозиційною силою, яка пройде у всі міські ради, стане Українське об'єднання патріотів «Укроп».
Те молодые проекты, которые заходят сегодня, да, в кампанию, там тот же самый «Укроп», они имеют шансы на хорошее политическое будущее, если при любом исходе выборов для них они сохранятся на, в публичном поле и продолжат свою деятельность.